Хочу, щоб, мабуть, всі зрозуміли, що в першу чергу цей проект ми проектом сортування сміття в місті Миколаєві ми займаємося дуже великий час. Вже, мабуть, більше чотирьох років. Це питання в тому числі вплітається в наш мастер-план по відновленню міста Миколаєва. Це питання ми опрацьовували з нашими партнерами з компанії «Кові». Ми розробили ТЕО, затвердили, провели різні всі експертизи, затвердили, провели, провели розгляд проєктів рішення в антимонопольному комітеті, затвердили з вами умови конкурсу і провели його двічі. Нагадаю всім, хто нас не знає, я, депутати, впевнений, все вже знають, це я кажу тим, хто дивиться трансляцію сесії, хто потім і дивитись буде в історії. Перший, на перший конкурс не прибув жодний з учасників. Він був на тих самих умовах проведений другий раз. З'явився один учасник. Було визнано його переможцем за рядом критеріїв. І фактично після цього третім рішенням ми повинні були затвердити договір. Після цього почала, почалася дуже серйозна інформаційна атака з приводу того, що ось комусь там щось за один і два мільярди гривень продали тендер, якийсь там тендер, щось там в Миколаєві продали за один і два мільярди. Тобто чув дзвін, не знаю, де він. Безмозглі е, телеграм-канали, які просто копіюють інформацію, не перевіряючи її, розповсюдили її. Е, далі була атака на канали, каналах мільйонників, які по день на чотири рази. Вчора вони навіть депутатам там якісь канали там мені писали, щось там погрожували, тільки попробуйте проголосуйте, за вами дивляться там активісти якісь там невідомі. Е, тому е, навіть люди, які пишуть це, вони настільки тупі, що навіть не розуміють, про що йде ця мова. А мова йде про затвердження будівництва інвестиційного проєкту, який повинен побудувати протягом там вісімнадцяти місяців сортувальну лінію, і приймати побутове сміття з містян і передавати, проводити його сортування і захоронювати на нашому полігоні, що повинно зменшити кількість побутового сміття, яке захоронюється. А власне, от так от на цьому всьому характері, як то кажуть, і з публікацією цих несенітниць до нас виявила інтерес прокуратура із управління стратегічних розслідувань, які прийшли в міськраду і отримали з обшуками проекти рішень міськради, які доступні на сайті міськради, можна їх просто скачати. Також е, з'яли комп'ютер е, працівника апарату ради, який, е, на якому готувався проєкт рішення. Нагадаю, проєкт рішення – це, знаєте, там п'ять чи шість е, паперів, це для тих, хто не знає, депутати знають, на яких написано сам проєкт рішення. Е, все інше, конкурсна документація була підготовлена департаментом ЖКХ, і вони також її були готові передати без яких там обшуків, бо весь процес перебував, відбувався прозоро, публічно, ніхто ніяких рішень якось там під ковром не приймав. Про що каже вся ця ситуація? Вона каже про те, що сьогодні, маючи якісь там медіаресурси, анонімні в першу чергу, які не несуть відповідальності, і маючи трохи грошей, можна перетворити будь-що в будь-що інше. А, тобто перетворити біле в чорне, чорне в біле і так далі. А, і ще раз для всіх, хто зацікавлений. Жодних тендерів на один і два мільярда не проходило. Цифра з'явилася а, колись на одному з засідань комісії, здається, бюджетної, від Федора Борисовича Панченко, який порахував кількість жителів, помножив на кількість сміття, яке вони генерують, і сказав, скільки грошей буде заплачено за переробку цього сміття за двадцять п'ять років роботи цього контракту. Тому, шановні наші глядачі, не піддавайтесь цій інформаційному цьому мусору, майте інформаційну гігієну. І, ну, скажу так, що якщо на одному каналі на день з'являється чотири, п'ять, шість публікацій про Миколаїв, про які вони взагалі ніколи в житті в своєму існуванні не згадували, вас це повинно як мінімум наштовхувати на думку, що якщо зірки запалюють, то комусь це треба. Тож, з всієї цієї ситуації, висновок перший. Ми продовжимо працювати над сортуванням сміття в місті Миколаєві, бо це стратегічно і необхідно, і потрібно для існування нашого міста і продовження життя нашого полігону твердих побутових відходів. Друге, ми проведемо новий конкурс, а саме затвердимо з депутатами міськради нові конкурсні умови, які будуть знову ж таки прозоро а, затверджені. Ми проведемо декілька засідань а, міжсесійних, а, обговоримо це там всередині, винесемо там на голосування, зберемо пропозиції і винесемо на сесію затвердження проекту рішення з новим конкурсом. Після цього ми будемо проводити новий конкурс, і всі ви станете його свідками. За пропозицією депутатів ми будемо робити максимально, ну, мабуть, візьмемо десь гроші і зробимо рекламу всім, хто захоче, щоб взяли участь. Також на міжсесійний період депутати звернулися, щоб ми звернулися до офісу е, посольства Королівства Данії для того, щоб ми також запросили данські компанії до участі в цьому конкурсі. Ми також зробимо це. А знову ж таки кажу, що е, наше бажання провести цей конкурс, як і всі процеси, які відбуваються в місті Миколаєві, максимально прозоро, максимально доступно і з мінімальною кількістю можливих порушень. Друге, ми хочемо показати, що Миколаїв – це не місто, в якому якісь там смітті, смітники і телеграм-канали можуть писати що завгодно і зривати нам якісь інвестиційні конкурси, а те, що ми просто вчимося і будемо більш ретельно підходити до підготовки будь-яких в наступному інвестиційних конкурсів. Що інвестиційна привабливість не може бути порушена інтернет-телеграм-помийками. Кажу зараз це все без емоцій, тому що там, знаєте, там всі сидять зараз упирі і такі, ага, ну все, тебе конец, ми сейчас напишем там все про тебя. Мені все одно. Тобто я клав на всі ці телеграм-канали з прибором, як то кажуть в Миколаєві, і, е, вибачте, і, е, ну це я пишу просто, нехай пишуть це, як кажуть в Херсоні, болт завода Петровского. Тому е, можу сказати, що ми працювали під час війни, міська рада, всі депутати, е, незважаючи на всю цю писанину, е, тонни бруду, яку на нас виливали, на мене особисто, на деяких депутатів, загалом на депутатський корпус, що ми там всі там сидять, ворують корупціонери і так далі, і, і тому подобне. Е, ще раз кажу, ми, місто Миколаїв, я заявляю, намагаємося робити всі процеси максимально прозорими і системно виключати корупційні складові. Місто Миколаїв – єдине місто в Україні, яке публічно каже про те, що нам не потрібні гроші наших партнерів. Нам потрібна допомога у вигляді технічної допомоги, у вигляді софтової допомоги. І жодної копійки в бюджет міста Миколаєва від наших іноземних партнерів не потрапило. Тому розворовувати тут нема чого. Окрім того, місто Миколаїв перше і єдине місто в Україні, яке створило веб-сайт, на якому рапортує про всю отриману технічну допомогу від наших іноземних партнерів за допомогою Європейської антикорупційної ініціативи. І пониження а, корупційних там ризиків – це проблема, яку ми поставили для себе для вирішення номер один у роботі з Європейською антикорупційною ініціативою. Ми всі розуміємо, що будь-які люди, які працюють в органах місцевого самоврядування, як будь-які християни, можуть піддатися спокусі. Бо навіть коли ми молимося «Отче наш», ми кажемо, просимо не вводити нас у спокусу. Тож людина – це особа, яка може бути спокушена, а саме для цього ми повинні створити всі умови, щоб та людина, яка отримує вигоду і приймає рішення, це були дві різні людини. Е, і унеможливити ці процеси. Тому ми працюємо в тому числі на зміні структури, над проведенням аудитом закупівель, що зберегло нам велику кількість грошей. Десятки мільйонів гривень було е, збережено для наших комунальних підприємств і управлінь. Ми проводимо моніторинг цін, ми проводимо антикорупційний контроль закупівель і так далі. Ми готові передавати всі ці дані нашим правоохоронним органам. Чи є у нас в органах люди непорядні, які цим займаються? Можливо, є. Але для того є професійні наші правоохоронні органи, які працюють і знаходять серед наших співпрацівників таких людей, і ми це працюємо, чуємо про це в засобах масової інформації. Тож я хотів би подякувати всім, хто працює над е, тим, щоб викорінювати можливості е, корупційних дій. Я дякую всім, хто допомагає викривати корупціонерів. Я не свята людина, і всі знають, що якщо в місті відбувається щось погане, в цьому винен Сєнкевич. Я готовий це взяти на себе, але я не готовий брати на себе те, на що я навіть не думав. Тобто якісь там мільярди гривень, які там на якихось тендерах, про які зараз кажуть. Тому, е, знову ж таки кажу, кажу це публічно, що жодних грошей на проведення цих конкурсів чи компанії, яка перемогла, з міського бюджету виділяти не планувалося. І один і двадцять п'ять мільярдів гривень і таке інше – це все фейк, розкручений телеграм-помийками.